Так, всім привіт. Як я і сказав, що у нас будуть змінюватись формати, буде різний стиль запису влогів. І сьогодні один з таких днів, де ви бачите то все не від першого обличчя, а просто з селфі-палички, де я буду щось робити. Основний кайф того всього, що я буду намагатися робити для вас це більш динамічним відео, робити різні ракурси, але так як мені впадло монтувати, це буде трохи виглядати крінжово через паузу, яку в 25-му році нарешті додав ютубчик, і ми можемо тепер насолоджуватися нею. Проте натиснути на цю кнопку ще потрібно, це займає певний час і не завжди виходить зробити це от прям максимально вдало, так як мені б хотілося то робити насправді. Так, у мене зараз є певна ціль нагріти собі води, мабуть, а може і ні, не знаю. Ну, мабуть, да. Більше таки да, ніж ні. Зробити їбаного чаю чи кави, не знаю. Ну, мабуть, просто чаю все ж таки. Як ви зрозуміли, світла в нас немає, ніхуя в нас немає. Світло вімкнуть через 5 годин і 30 хвилин, що достатньо швидко. Ну і продуктивність в ці дні зероїнг нахуй. Просто. Я не знаю, я щось типу роблю, але я явно ніхуя не заробляю. Я вам вже говорив, що в мене... Кстати, вам тут не говорив, але в Телеграмі писав. Тому якщо ви не підписані на Телеграм, я б рекомендував вам то зробити, бо в Телеграмі я писав, що в мене з'явився спонсор на стріми. <laughs> Єдина проблема в тому, що стрімів нема. <laughs> Сука, який крінж. Але тим не менше, в нас все офіційно, в нас підписаний контракт. Контракт підписано на один рік, що доволі непогано, і з певною перспективою, як для мене, так і для рекламодавця, тому що за рік, я дуже сподіваюся, що за рік я зможу дати певний непоганий результат. Умови прості. Насправді, так як це влог і, скоріш за все, вони його не побачать, я можу спокійно то все розкрити. Та і, в принципі, NDA-ку ніяку ми не підписували.
Ну, а звісно ж, якщо NDA не підписаний, то і проблеми в тому, щоб поговорити про цифри, я ніякої не бачу. Перш за все, що це за рекламодавець? Це українське виробництво, що дуже цікаво, килимків для мишки, для компа. Ахуєнно? Дуже ахуєнно. Чесно кажучи, навіть не знав, що в нас в Україні хтось цим займається і займається з такою якістю. Килимок я отримав. Ще, ну, типу, коротше, ми домовились так, що вони будуть мені періодично присилати нові прикольні якісь моделі, вони будуть давати мені на вибір, те, що мені понравиться, типу, вони будуть засилати. Тут от перший пул вони мені кинули, я обрав для себе, потім вам покажу. Вони мені прислали, все сподобалося. Рекламний відос я ще не зняв, бо це потрібно зробити за компом. А в нас, ну, тупо, блядь, немає світла. Тупо нема, сука, світла. Розумієте, щоб я міг підробити, то все зняти, ну і щоб трохи дружина допомогла. А, ну, не контачиться, поки з цим <laughs> певна проблема. Так, ну і, власне, договорились ми про конкретну цифру. Блядь, раком постою, нічого, да? Договорились ми про те, що вони мені присилають періодично коврики. Вони теж коштують бабла. Потім слот вони викупають за 500 гривень на місяць. При моєму показнику стріма це хуєта. Ну, типу, у мене показник на стрімах хуєта, і те, що мені готові платити 500 гривень в місяць за слот, який дивляться там 3-5 людей, це заєбісь. Аля я у мами комерс і вмію торгуватися. Але що не менш важливо, це те, що з кожного проданого коврика я буду отримувати по 5%. А це, ну от якщо брати той розмір, який я отримав, це 100 на 50 сантиметрів, як на мене, це типу оптимальний розмір. Ну, я завжди такі використовую, як мінімум. То, виходить, з такого коврика я отримую при 5% ще поверх там десь, ну, 70-80 гривень, що теж непогано. Це основне. І, в принципі, <clears throat> для мене на моєму етапі важливо просто понабивати собі, позабивати слоти. І в перспективі ці слоти потім можна буде перепродати, звісно ж таки, і заробити на цьому щось більше. Типу, зараз основна задача показати іншим брендам, що я користуватимусь попитом. Плюс у цих У цього бренда в інстаграмі 4000 фоловерів. Всі, хто на них підписується, зачасту це геймери або люди, які полюбляють це подивитися. І у них у Тіктокі 13 тисяч фоловерів, і, відповідно, мої рекламні відоси, якісь там нарізки зі стрімів, де будуть мелькати їхні коврики, т.д. і т.п. Це все буде використовуватися на їхніх платформах. Ми з ними це проговорили. Це ок. Ну, типу, аля для мене ще й безкоштовна реклама буде також, за яку я не буду платити, але от буду отримувати. Тому ось така важлива ключова новина. Для мене це дійсно важливо. Типу, я розумію, що з фінансової точки це хуйта, по факту. Але з фактичної точки це такий перший крок до чогось значно кращого, значно більшого і перспективнішого. У мене є контакт Хатору, але я розумію, що до Хатору потрібно прийти хоча б з чимось, хоча б з якоюсь статистикою, якої у мене поки що нема. TikTok зараз почав залітати ігровий, тому що я почав туди, ну як я. Я почав витрачати трохи часу, щоб закинути великий відос, і його нарізала Аїшка. І, власне, оці нарізані Аїшкою тіктоки почали збирати по 700, по 500, по 900 від переглядів, і це вже в 5-10 разів більше, ніж те, що в мене було з просто відосів, які мені там пропонував, нарізав TikTok після стрімів. Тому буст є. І якщо я хоча б по якійсь із медійок вилечу вперед, це зможе дати мені буст для того, щоб я міг тик-тикнути до Хатора і сказати, що го співпрацювати. З Хатором я б, до речі, хочу співпрацювати на бартерах, бо я б хотів би дохуя їхніх мишок потестити, я б хотів би потестити їхні клави, їхні навушнички. Коротше, типу, мені від них, в принципі, і бабки то і не надо. Якщо вони мені будуть засилати купу різних гаджетів, мені цього буде достатньо. Я б просто їх тестив, казав, що для чого більше підходить, і на цьому, в принципі, все.